Війна – це стресова ситуація для будь-кого. Дуже важко діяти, щось робити, приймати рішення. Але під лежачий камінь, кажуть, вода не тече, і проблемами потрібно якось займатися, якось їх розв'язувати. Ми запитали пенсіонерів на вулиці, які в них зараз головні проблеми і чи намагаються вони їх вирішити під час війни. Дивимося.
Складніше стало. Проблеми старі не вирішені, і скільки я не зверталась до всіх президентів, ліки є, скільки хочеш, тільки вони набагато дорожче стали. Я їх купляю. А мені, як інваліду другої групи, треба давати безкоштовно.
Чи намагалися ви знайти якусь допомогу зі сторони?
Ні.
Чому?
Тому що ніхто не дасть. Всі брешуть. Да, я ось звертайтесь там. Так що все розказувати навіть незручно. Якщо грошей не вистачає, мені купляють їсти.
В стране війна йде, електроенергію відключають. Це дуже великі складнощі для пенсіонерів.
Чи вистачає зараз вам особисто коштів на продукти харчування, на ліки, на оплату комунальних?
Ні, і не вистачало, не тільки тому, що зараз така обстановка, тому що такі пенсії мізерні.
Мінімальна пенсія 2100 гривень. І що можна купити?
А як виходити з цього становища, коли не вистачає?
У мене пенсія побільше, ми якось живемо, якось. А так, і то пенсію свою
Живемо на дачі, квартиру здаємо, ну теж не за великі гроші, переселенцям. Тільки що пішли, там був пункт, де пенсіонерам допомагають, да?
старше 66 років.
Да. Знаєте, що нам відповіли? От на Лесі Українки 7.
7.
Там, а нас послали соцобезпечення Печерського району. Прийшли туди, а вони кажуть, ні, вже все, тема пройшла, отам, де видають ці пакунки, як, ну, допомогу, то підійдіть, да попросіть, може вам дадуть і без реєстрації.
Без реєстрації.
Ну, така справа з тим.
Я говорю, пойдем, может, перед Новым годом получим якийсь пакуночок, там, якесь масло, консерви. Ні, вже все, <laughs> вже нема.
Складніше жити під час війни вам особисто як пенсіонерці?
Ну, як вам сказати, ціни, все інше, ну, тяжко морально. З чоловіком живемо. Коли комунальні послуги, коли доводиться платити за тепло, то діти допомагають.
Подорожало все. Ця війна, вона нікому не потрібна.
Чи вистачає вам зараз, аби забезпечити себе продуктами, ліками, заплатити за комунальні?
Ні. Ліки дуже дорого. Ні.
Ліки дуже, дуже, дуже дорогі.
А як виходити з цієї ситуації?
Ну, отак і виходить. Ми ж привикли. Ми закалки тої.
Можливо, вам хтось допомагає?
Ні, ніхто не допомагає. Нема кому допомагати.
Чи доводиться собі в чомусь відмовляти?
Звичайно, що доводиться.
В чому найчастіше?
Доводиться. Ну, другий раз щось хочеться ж купити із фруктів, і, ну, то що робити? Доводиться.
Чи вистачає вам на всі ваші потреби?
Нет, конечно, нет. Себя ограничиваешь. И в мясном, в рыбном, вот.
На чому приходиться?
Да и в молочном иногда.
Чи допомагає вам хтось зі сторони?
Нет, к сожалению, у меня больше никого нет.
А чи розглядали ви варіанти допомоги?
Ну, пока еще спроможна.
А взагалі не відмовилися б від допомоги?
Ну, конечно, конечно, уже хожу. Ходить трудно, и силы уже не те.
Ну, конечно, конечно, сложнее. Цены повысились.
А як ви ставитеся до допомоги зі сторони для пенсіонерів, волонтерські організації різні?
Ну, только за.
А самі б звернулися за такою допомогою, якби була потреба?
Ну, якби була потреба, то звернулася би.
На мою думку, навіть трохи дивно, що люди не намагаються щось змінювати, адже краще не стає. Сьогодні зі мною в студії Михайло Вулах, засновник і директор Центру «Пенсіон», компанії, яка вже більше 15 років якраз і займається допомогою пенсіонерам в обмін на успадкування нерухомості в майбутньому. Михайле, от ви постійно спілкуєтеся із вашими потенційними підопічними. Ну, часто, мабуть, знаєте ситуацію, коли людині вже нелегко, але вона все одно чекає, тобто, ну, за звичкою, доки гірше зовсім не стане.
Так, дійсно, пенсіонери звикли, що життя, воно несправедливе і треба трошки почекати, і буде краще. І чекають, і чекають, і чекають, а ми ж бачимо, як ціни під час війни зросли, це вже зовсім у всьому потрібно собі відмовляти. Але це не обов'язково. Центр «Пенсіон» працює вже 15 років. Ми допомагаємо саме таким пенсіонерам, як ми бачили в сюжеті. І ви зараз можете телефонувати за номером, вказаним на екрані, ставте свої запитання і всім, хто подзвонить, ми надамо нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про нашу допомогу.
Ну, можливо, люди просто не знають, а багато хто не вірить, що можна, ну, зараз якось змінити своє життя на краще і отримати якусь допомогу.
Давайте, якщо там є можливість, покажемо на слайдах, взагалі, що таке вірити. Тобто це дуже чітко можна побачити на прикладі, чи буде зараз у вас в наступному місяці пенсія. От Мабуть, теж люди є, які вірять, що пенсія буде, і, можливо, є якісь люди, які не вірять, хоча це виглядає якось дуже странно, що пенсії може не бути. А чому саме люди вірять, що пенсія буде? Тому що так було завжди, скільки вони себе пам'ятають, щомісяця, можливо, з затримками, але пенсія надходила. Тому можна сказати, що люди вірять, що пенсія буде і в наступному місяці, і через місяць, і так буде, майже завжди. Але якщо розглядають нашу допомогу, центра «Пенсіон», і питають, чи буде допомога? Теж люди самі собі кажуть, або іноді і дзвонять нам і кажуть, я там вірю, що буде допомога, або дехто каже, не вірять, що буде допомога. А чому люди можуть вірити, що буде після укладення договору все виконуватися? Тому що вже 15 років центр «Пенсіон» працює і виплачує все, що обіцяє, надає всі послуги, які вказані в договорі. І саме через це, що ми робимо це вже 15 років, я вважаю, ви можете сміливо вірити, що так буде і надалі. Але ж зараз ми знаходимося дуже в складній ситуації, і війна в країні, і, можливо, хтось вже починає сумніватися, а чи буде пенсія під час війни? Тому що ми ж не знаємо, що може трапитися в такій ситуації. Тобто теж можна сказати, що дехто вірить, що буде пенсія, а дехто і не вірить, що, можливо, вже і складно виплачувати державі буде в наступні місяці пенсію. Але ж теж ми бачимо, що війна вже скільки часу триває і пенсія надходить. Тобто навіть під час війни пенсія держава поки що виплачує. І тому можна теж сміливо вірити, що, можливо, це буде і надалі. Так само і центр «Пенсіон» під час війни. Дехто каже, що як можна працювати в таких умовах, і відключення світла, і там навіть не можна під обстрілами виконувати, на роботу виходити, всі в підвалах сидять. Тобто теж можна сказати, що або віримо, що буде надаватися допомога, або не віримо. Але при цьому ми можемо надати всі вам свідчення, і ви можете цьому бути впевненими, що з початку військових дій на території України ми ні на день не зупинялися, виконуємо всі свої зобов'язання, тому пенсіон працює. Чи буде так надалі? Маю надію, що буде, ми все для цього зробимо. Але дійсно це питання віри, тому дивіться уважно. І якщо ви бачили, що допомога надається, ви можете в це вірити. Якщо ж треба закрити очі, щось уявляти, що ви ніколи не бачили, дійсно, <laughs> я б теж на вашому місці в це не вірив. Тому центр «Пенсіон» надає допомогу. А давайте уважніше розглянемо, про що саме йдеться, щоб хто нас там, можливо, дивиться перший раз, що за договором пропонується. За договором ми пропонуємо щомісячну допомогу, гроші надаються, і допомога по дому, тобто у всіх хатніх справах згідно державного стандарту.
І більш детально давайте ще подивимося, що таке гроші щомісяця. Це велика разова виплата під час укладення договору, яку ви отримуєте ще до підписання. Це щомісячне утримання, яке надається як друга пенсія разом з першою вашою пенсією, і сплата всіх комунальних послуг. А якщо казати, тобто будь-які послуги комунальні, які б вони не були в майбутньому, зростаючі або там взагалі більше, можливо, вашої пенсії вже будуть, все одно ми будемо в повному обсязі сплачувати. І допомога по дому – це, по-перше, всі хатні справи, тобто все, що вам вже важко самостійно робити, це наші соціальні працівники будуть вам допомагати. Це також питання доставки продуктів, або там, якщо треба щось десь купити, замовити, ми теж це можемо організувати. Ну, якщо вже дуже складно людині себе обходити, то тоді вже йде мова про догляд. Згідно державного стандарту надається вдома. Все це ви отримуєте за договором, який укладаєте з нашою організацією, в обмін на квартиру в майбутньому. Тобто за право успадкувати ми допомагаємо вам вже за вашого життя. Ви нікуди не переїжджаєте, живете в своїй квартирі. І більш детально про це ми розказуємо в нашій книзі. За номером, вказаним на екрані, можете зателефонувати. Книжка надсилається безкоштовно, і ви таким чином дізнаєтеся про всі ваші можливості.
То, шановні глядачі, я нагадую, ми чекаємо на ваші запитання. Номер для безкоштовних дзвінків на екрані. Ну і маємо вже дзвінки. Слухаємо вас, говоріть, вітаємо.
Я телефоную з Києва. Я хотіла познайомитися з книжкою. У мене один син, і він на фронті. Що мені не горить зразу-зразу. Я ще якось обхожусь. Мені хочеться більш детально подивитися.
Дякуємо, будь ласка.
Так, це дуже простий такий спосіб дізнатися про нашу допомогу. Ви телефонуєте за номером, вказаним на екрані, дзвінки безкоштовні. Якщо ми бачимо, що в вашій ситуації ми можемо допомогти, ми надсилаємо вам книгу. З цієї книги ви теж отримуєте її безкоштовно, ви читаєте. Якщо наша допомога вам не підходить, ви можете передати цю книгу вашим знайомим, яким ця допомога підходить. І таким чином ви будете чітко знати, що чи можете ви розраховувати на нас, чи вам треба там іншим чином вирішувати свої проблеми.
Ще маємо глядача на лінії. Вітаємо вас, слухаємо, говоріть.
Будь ласка, ви мені скажіть, до яких пор ви будете брехати? Только нашлось журналистов-брехунів, это не я говорю, это Булгаков пишет в «Белой гвардии». Вы ж не, трутни, ничего не делаете, только разговариваете.
Дякуємо.
Так, дійсно, якщо сприймати нашу допомогу лише як передачі по телебаченню, то ну, я б на вашому місці також нічому цьому не вірив. Тому у нас є можливість поспілкуватися з тими, хто уклав договір раніше. Ви можете навіть під'їхати, подивитися документи. Якщо вам там складно, там, ми можемо допомогти там, з транспортом. І ви поспілкуєтесь з тими пенсіонерами, які уклали договір там, 5 років, 7 років, 10 років тому. І таким чином пересвідчитися на власні очі, як саме ми допомагаємо. А передача – це лише спосіб дізнатися про нашу допомогу, замовити книгу і більш детально це питання почати вивчати, дивитися, розбиратися і таким чином побачити свої можливості.
Ну, я додам, що наші журналісти точно знають, що ваш центр виконує зобов'язання, оскільки мої колеги спілкуються з вашими підопічними, які отримують вашу допомогу. До речі, цього тижня ми пропонуємо сюжет про дуже активного підопічного пенсіонера, який вже є, скільки там, років 9 на договорі. Давайте подивимося.
Оце я кручу, допустимо, 40 хвилин і дивлюся, які новини. Або ж у мене книга по консервації.
Спортсмен, який суворо дотримується режиму та майстер золоті руки. Кожен ранок у будь-яку погоду, якщо немає повітряної тривоги, 72-річний Анатолій Душка починає з 8-кілометрової пробіжки, займається на тренажерах та харчується виключно здоровою їжею, а фізичній формі набагато молодші позаздрять. Про можливість укласти договір довічного утримання дізнався з реклами 10 років тому. Зателефонував та був приємно вражений уважним ставленням персоналу та організацією оформлення угоди.
Дивились мою квартиру, подивилися все, як і що. Я дав згоду, і все, вона приїхала з документами, а я підготував свої. І швидко, в принципі, десь за тиждень все оформили.
З підписанням угоди по довічному утриманні чоловіка не квапили, родичі не відмовляли. У сина та онуків, говорить Анатолій, власне житло, та й живуть одне від одного далеко.
Навпаки, мені це навіть краще. Краще. По-перше, в тебе є стимул, тобі підживлення йде в цьому плані. Тебе постійно підживлюють. У тебе немає цього головного болю. Де мені взяти гроші, щоб заплатити комунальні послуги? У мене зараз всі думки йдуть на здоров'я.
Угоду Анатолій Душка підписав 9 років тому.
Шкодую, бо потрібно було раніше. Потрібно було не в 13-му, а десь у 2000-му. Але мені не попадалась ця реклама.
Найперший зиск, розповідає пенсіонер, це те, що за комунальні послуги тепер сплачує центр. Анатолій Душка збирає всі квитанції та знає, боргів немає.
Коли прийшов оформляти субсидію, мені б вийшло субсидію десь біля 1500, 1700. У мене б вийшла комуналка. А тут взагалі цього нічого немає, нуль. Я їх, власне, навіть не дивлюсь. Я просто докупи складаю, складаю. І якщо комусь вони будуть потрібні, мало що, їх же ж 3 роки тримати, їх не можна викидати. Чому? Тому що, не дай Бог, якби був якийсь борг, я б одразу подзвонив. Я не люблю, коли оці хвости за тобою тягнуться.
Зекономлені гроші та щомісячні доплати від центру Анатолій витрачає на своє хобі, ходить у походи,
Стовпчик. Отакої висоти він у мене. Сюди загружається десь біля 24 кілограмів.
катається на велосипеді та вихваляється колекцією кашкетів.
Ціла батарея під кожний одяг. У мене немає, що білий одяг і червоний кашкет.
Та купує собі найкращі овочі та фрукти, бо сироїд, їсть за режимом і лише якісні продукти.
Не економлю. А чому я маю економити? У мене фактично не йдуть гроші на комунальні платежі. У мене банани, яблука зараз. Після вас піду виноград візьму. А коли весна прийде, у мене вже піде консервація. У мене на кухні бачили морозильна камера там у мене. Полуниця, малина, чорниця, потім абрикоси, вишня. А також першою стравою у мене смородина.
Навіть з початком повномасштабної війни з центру завжди телефонують і цікавляться самопочуттям. Йдеться про щиру турботу, певен Анатолій. Власним прикладом, маючи 9-річний стаж підписання договору з центром, чоловік спростовує будь-які чутки про те, що пенсіонери на договорі довічного утримання довго не живуть.
Надійно тут немає ніяких підводних каменів. Немає такого, щоб тобі натякнули, що ти, хлопче, мабуть, попав.
Лише добрі спогади у чоловіка після щорічних зустрічей, організованих центром.
Окрім того, що столи накривають, вони ще й організували дозвілля артистів, циркачів, пісні з танцями. Там один грає на гітарі, інший на гармошці, там на баяні. Ходять по рядам між столами, пісні виконують. Весело загалом.
До речі, жартує не тільки спогади, але й згадка про безпрограшну лотерею.
Я її ще не відкривав, вона у мене ще запакована. Вона ще нова у мене, ще й муха на ній не сиділа.
А от додаткових послуг центру, наприклад, помічники у хатніх справах чи доглядальників, Анатолій наразі не потребує. Навпаки, почувається прекрасно і допомагає іншим. Чоловік глибоко переконаний, якщо допомога знадобиться йому, то центр на призволяще не покине, особливо у такий складний час, як зараз.
Михайло, ну зараз непроста така ситуація в Харкові, постійні обстріли з перших днів війни, годин війни просто. От дивуюся, як вам вдається виконувати зобов'язання, навіть, мабуть, фізично гроші відправити, і то складно.
Ну, коли дійсно була на початку така проблема війни, то ми використовували всі можливості, знаходили людей, на картки скидували, але договір так складений, що не виконуючи його, ми втрачаємо все, що ми сплатили до цього часу. Тому навіть через те, що це обмеження є, ми завжди знаходимо рішення. Та й пенсіонери, вони ж не можуть відкласти своє життя. Тобто договір, він довічного утримання. Тобто ми кажемо про те, що пенсіонеру щотижня, щодня потрібна допомога. Тому ми все виконуємо чітко за договором.
А от як зараз справа з сплатою комуналки? Що справді сплачуєте навіть у прифронтових містах?
Так, звичайно, тому що сплата комунальних – це також є частиною договору. Невиконання цього пункту призводить до того, що його можна розірвати, і ми втрачаємо всі кошти. І більш того, комунальні служби зараз також потребують коштів для того, щоб виконувати свої функції, тому ми сплачуємо комунальні в повному обсязі.
Зараз маємо глядачів на лінії. Слухаємо запитання. Говоріть, вітаємо.
Полтавська область. Вони доглядають, верніше, ну да, доглядають, допомагають. А якщо чоловік помер, допустим, вони і похорони організовують?
Дякуємо.
Так, ритуальні послуги є частиною договору, і передбачено витрати на це. Ми виконуємо згідно останньої волі, тобто є перелік питань, які пенсіонер за життя узгоджує, місце поховання, кого запросити, за яким обрядом, там, ну, взагалі всі деталі, які важливі для пенсіонера, він викладає в договорі, і ми все це виконуємо. Пенсіонеру на це гроші відкладати не потрібно.
Ще дзвінок маємо. Будь ласка, говоріть, слухаємо.
Я со Львова. Я так в целом знакома с этим всем. А теперь у меня старший сын умер, а мне уже 88 лет. На улицу я не хожу. Вот, ну и вот так вот. А соседи, кто придет, то не придет, кто-то зайдет, кто-то не зайдет. И вот такое вот. А внуки, один вот уехал по направлению в Болгарию, а второй семья, тоже дети и все. Ну, а меньший сын, он, ну, как я, знаете, стыдно сказать, он пьет сильно. А живет со мной. Вот на моей пенсии сидит и все.
Дякуємо вам.
Так, зараз, і я вважаю, це добре, багато людей допомагають один одному і надають по можливості там і харчі, і кошти пенсіонерам. Але дійсно це не може бути регулярно, тому що кожен має свій бюджет, і з часом пенсіонер не знає, чи прийдуть до нього, чи не прийдуть. Ми ж пропонуємо допомогу за договором. Ми чітко регламентуємо цю роботу. Ви будете впевнені, що завтра або там, як за графіком буде у вас вказано, прийде співробітник, принесе продукти, приготує їжу. Кошти будуть пересилатися щомісяця до 10 числа регулярно, чітко визначеній сумі. Тобто ви на це можете розраховувати, і це заспокоює. А так, це не безкоштовно, на відміну від волонтерів, які за почуттям, за позовом там, своїм серця допомагають. Ми так не можемо, тому що ми десь маємо брати кошти, тому вся ця допомога надається в обмін на квартиру в майбутньому, тоді, коли вже пенсіонеру ця квартира не буде потрібна, він таким чином віддасть її і розрахується за всю отриману допомогу. Більш детально про це ви можете дізнатися з нашої книги. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Книга надсилається безкоштовно. Почитаєте, там є і договір, задасте свої питання, підготуєте. І на зустрічі ми все це обговоримо, вивчимо вашу ситуацію і запропонуємо якесь рішення, яке вже ви можете для себе або погодити, і тоді, уклавши договір, ми все це виконаємо, або скажете, що це вам не підходить, і будете знати, що цю можливість ви для себе вже закриваєте. Це теж дуже важливо знати, що ви можете отримати в майбутньому.
Ми якраз із цього починали. Ось наша глядачка вже якраз, на жаль, опинилася в складній ситуації. І ми чули кілька хвилин тому в сюжеті, пан Анатолій говорив, що він навіть шкодував, що не підписав договір раніше. Ну, можливо, дійсно не потрібно чекати, поки ситуація, так би мовити, сягне свого дна.
Ну так, багато хто не відчуває, як життя йде під откос, як то кажуть. Давайте більш детально розглянемо ось рівень життя пенсіонерів. Багато хто, виходячи на пенсію, ще працює, як може, яку роботу знайде, тягне до останнього, поки його не звільнять за будь-які гроші, але щоб разом з пенсією отримувати хоч якусь заробітну платню. І так, при цьому, маючи пенсію та якусь зарплатню, рівень вищий. Але з часом не можна вже працювати, бо немає роботи, людей звільняють. Тоді наші пенсіонери починають продавати все, що мають, всі речі, коштовності, хтось має там гараж продасть, хтось машину. І таким чином рівень вже менший. Тобто ми кажемо, що продаючи всі свої активи, витрачаючи кошти, вже страшніше жити, вже пенсіонеру не вистачає коштів. Потім, коли все продали, пенсіонери починають залазити в борги, Починають позичати в сусідів, в якихось банках, іноді вже починають накопичувати борги за комуналку, тому що не можуть сплачувати. І вже рівень ще нижче стає. І якщо взяти після того, як борги ви починаєте накопичувати за комуналку, вас позбавляють субсидії, а коли нема субсидії, ще більше накопичуються борги. І далі, вже немає можливості, де взяти кошти, починають, ви вже таких пенсіонерів теж бачили, шукати якісь продукти по смітниках, а що далі взагалі невідомо. Тобто, якщо подивитися на весь цей шлях, коли пенсіонер відкладає, чекає, страждає, то це така пряма донизу. Тобто все гірше і гірше, і гірше, і гірше. І воно кажеться, що ви щось зараз перечекаєте, але разом з тим ви все більше провалюєтеся до дна. Тобто, і взагалі не зрозуміло, а навіщо це робити? Тобто можливість своє життя покращити, вона є. Тому, якщо ви кажете для себе, що вам треба потерпіти, краще пізніше укласти такий договір, тобто на це питання ви відповідаєте так, краще пізніше, то ми зараз про це поговоримо. Ну, а дехто каже ні, мені краще пізніше, мені просто це не підходить, в мене там, до прикладу, діти є, вони допомагають, я квартиру їм залишу та й все. То для тих, хто каже так, краще пізніше, це ви самі собі вже відповіли на питання, що договір вам цей потрібен. І відкладаючи його, ви просто позбавляєте себе можливостей. А чому вам договір потрібен? Тому що на питання, чи є хтось, хто може та хоче вам допомагати, ви не можете відповісти так. Тому що якщо так, то вам і не потрібен договір. А якщо ж ні, то вам в такому випадку потрібно звертатися до нашої організації, до центру «Пенсіон» за номером, вказаним на екрані, і тоді ви можете отримати для себе допомогу. А яку саме допомогу? Тобто допомога пенсіонеру, вона складається з таких трьох великих частин. По-перше, це гроші, і це щомісячні виплати, разові виплати, сплата комунальних, ритуальних послуг. Також це увага, тобто всі ваші питання розглядаються, ми знаходимо рішення, допомагаємо. Іноді дуже багато чого можна вирішити за телефоном, через інтернет, що для пенсіонерів взагалі вважається невирішенною проблемою. Ну і це, звичайно, догляд. Тобто, коли вам важко навіть приготувати їжу, це надають наші співробітники. І якщо все це подивитися, то <laughs> чому це відкладати? Може, вже досить страждати? Навіщо страждати, якщо є можливість жити добре? Ви вже своє відстраждали, ви можете вже звертатися. І номер на екрані ви бачите, телефонуйте, замовляйте нашу книгу, і тоді ви дізнаєтеся, що саме ми надаємо, а що ми пропонуємо. В обмін на вашу квартиру ви отримаєте велику разову виплату, щомісячне утримання, сплату всіх комунальних послуг і догляд вдома згідно державного стандарту.
Дякую, Михайле, за змістовну розмову. Хочеться порадити глядачам все-таки шукати допомогу. Надія завжди є, і життя всієї України з 24 лютого цього року доводить, що якщо шукати допомогу, то вона приходить. Тому не треба завчасно переконувати себе, що виходу немає. Зробіть перший крок, дізнайтеся самі про всі можливості і не відкидайте їх лише тому, що вам здається, що ніхто вам не допоможе. Телефонуйте, розповідайте свою ситуацію і змінюйте своє життя на краще вже сьогодні. З вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах. До наступної зустрічі.